Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Давайте поговоримо з того, яка зараз ситуація на кордоні українському.
Ну, власне, якщо говорити про напрямок вантажоперевезень, то заблокованими залишаються три напрямки: Ягодин-Дорохуськ, Рава-Руська-Хребене, Краківець-Корчова. І на всіх цих трьох напрямках в бік України в чергах на території Польщі перебуває десь 1400 вантажних транспортних засобів. Ну і примітним залишається те, що найменше вантажівок пропускається через найбільший такий інфраструктурний напрямок, як пункт пропуску Ягодин-Дорохуськ. Це фактично за минулу добу трошки більше 100 транспортних засобів, днями було ще менше, в окремі дні може бути більше, але фактично це зниження десь в разів 10. По напрямку пункту пропуску Шегині рух на даний момент ще відбувається, блокування ми не бачимо і, звісно, що маємо попередню інформацію від польських колег про те, що такі дії з поновлення блокування руху вони можуть відбутися після 9 години за польським часом, це 10 година у нас, тому поки що не маємо підтвердження, що такі дії, звісно, будуть. Вже будемо бачити, коли або якщо вони відбудуться, поновляться. Через Шегині всі ці дні з 24 грудня, коли рух був розблокований, інтенсивність руху залишалася як в бік України, так і в бік Польщі. Ну, але звісно, що є і черги, бо на території Польщі, ну, перебуває велика кількість вантажівок, які очікують на можливість перетину в бік України, і кожен, звісно, і водій, і перевізник шукають всі можливі напрямки, де перетнути кордон. То на сьогодні, станом на ранок сьогодні, навпроти Шегинь в бік України в чергах це десь 800 вантажних транспортних засобів.
Щодо перевезення невантажних автомобілів, чи спостерігаються ускладнення по кожній з ділянок кордону і, власне, свята, от які поки що тривають, але вже закінчуються, чи відбиваються вони на цьому трафіку?
Якщо говорити про рух легкових автомобілів, перевезення пасажирів автобусами, то це загалом треба вести мову про пасажиропотік. А за цей період він досить, досить динамічний, бо фактично може зростати до 140 тисяч осіб за добу в обох напрямках, як на в'їзд, так і на виїзд з України, і може падати до 33 тисяч осіб за добу в обох напрямках. 33 тисячі ми мали 1 січня, це фактично дуже незначний пасажиропотік на кордоні. Натомість, до прикладу, 23 Грудня пасажиропотік досягав 140 тисяч осіб за добу. А так, в середньому він міг триматися на рівні десь 90-100 тисяч громадян, які перетинали кордон на в'їзд, на виїзд з України. Зараз пасажиропотік знову почав зростати після 1 січня. За останню добу кордон перетнуло 100 тисяч осіб, як на в'їзд, так і на виїзд. Предметно те, що до Різдва пасажиропотік дещо більшим був на в'їзд в Україну. Зараз ми відмічаємо певну перевагу на виїзд з України. Ну і звісно, що коли збільшується пасажиропотік, збільшуються і черги з легкових автомобілів на кордоні. Тому радимо знову ж таки цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску на сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, де що 3 години показують завантаженість пунктів пропуску на виїзд з України по всім ділянкам кордону з країнами Європейського Союзу та частини кордону з Молдовою. І, звісно, що найбільш завантаженим залишається напрямок кордону з Польщею. Там черги можуть сягати і понад 100, і понад 200 автівок в окремі години, а певні напрямки можуть бути менш завантаженими, або в певні години навіть стан черг може бути незначним. Тому радимо ознайомлюватися і обирати для себе менш завантажені напрямки.
Останні кілька днів посилилися перевірки на кордоні для виїзних чоловіків. Це навіть викликало реакцію омбудсмена Дмитра Лубінця. Він звернувся до прикордонників за роз'ясненням, що відбувається. Коли чекати цю відповідь, ну і взагалі, з чим пов'язане посилення перевірок?
Є правила перетину кордону. В першу чергу варто вести мову про чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, адже цій категорії загалом заборонено залишати межі України, а відповідно до правил чітко визначено категорії умови перетину кордону. Але за останній час ми бачимо збільшення спроб використання чоловіками підробних документів, сфальшованих документів, або ж їхня мета поїздки не відповідає тим, яка визначена правилами перетину кордону. Ну, зокрема, це щодо перевезення вантажів, пасажирів або перевезення гуманітарних товарів. Натомість під час уже ретельної перевірки ми можемо з'ясувати, що чоловіки їдуть зовсім з іншою метою, а не та, що визначена в правилах. Тому На підставі вивчення або ж документів, або мети поїздки прикордонники вправі відмовити людині в перетину кордону. І зараз ми знову ж таки ретельно перевіряємо всі умови, всі документи, які надають чоловіки на контроль, які б дозволяли їм перетнути кордон. У разі якихось застережень, то прикордонники, звісно, відмовлять такій особі в перетині кордону. І, власне, якщо говорити про правила, то ними також визначено, що кордон можуть перетинати і низка категорій чоловіків військовозобов'язаних, які не підлягають призову по мобілізації. І ще раз просто наголошую, військовозобов'язані особи, які мають відстрочку, тому прикордонники можуть перевіряти і документи з територіальних центрів комплектування, які б саме фіксували те, що людина має відстрочку від призову.
Почули. Дякуємо вам за інформацію. Андрій Демченко, нагадаємо, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку.